Така вона, моя Україна, для нас найкраща в світі, сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна.
В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, зробило її державною або наблизило впритул до неї. Та все ж навколо свята є й певні питання. Ми з вами пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось.
А що ж таке соборна? То єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі відтоді і повсякчас.
Коли ж її проголосили соборною? 22 січня 1919 року. Тоді було оголошено про акт злуки між УНР і СУНР. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченням очевидців, у Києві день був погожий, був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софійській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? З великим захватом: нарешті нам випав шанс зробити власну відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані це спробувати.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми були разом. Разом, відомо, легше і ворогів долати, і країну будувати. Наші дня це довели особливо яскраво.
Відколи свято стали відзначати? З 1999 року. Тоді вперше День Соборності було оголошено державним святом.
Яким стане наш особистий внесок у велику Україну? Сумлінне використання наших обов'язків та дотримання прав. Ми готові старанно вчитися задля розквіту нашої України.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Все просто. Це наш беззаперечний шанс відчути одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто і ніколи не зламає.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу! Українці – це найсміливіша і найгарніша нація у світі. І то не я говорю, а то визнав увесь світ.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, ЗСУ. Ми ще не один день, а може, не одне десятиліття дякуватимемо цим сміливцям за те, що нині будемо святкувати День Соборності. Хай вже наступним великим державним святом буде День нашої перемоги.
З Днем Соборності! Найкраща в світі нація!